Вітаю на каналі Таро Таємниці. Ми зараз знаходимося на третій фазі місячного прогнозу. Що він нам принесе? Від двадцять третього числа у нас буде повня, і ми знаходимося двадцять третього числа в сузір'ї Стрільцю, двадцять шостого числа місяць переходить в сузір'я Козерогу, двадцять восьмого числа переходить в сузір'я Водолія. І ми зараз подивимося, що буде благоприємним для нас, а в кінці попросили витягувати янгольські підказки, і для вас будуть янгольські підказки в кінці відео. Так, двадцять третього травня третя фаза принесе нам повню, і тому цілий тиждень буде емоційно активний і динамічний. Бажано не приймати доленосних важливих рішень. Враження таке, що в дурдомі день відкритих дверей і ви перші, хто зустрічає цих пацієнтів. Знають про ці дні активні, так, як найкраще такі працівники, як торгівлі, військові, поліціанти, лікарі, працівники інфоліній. В ці дні дуже сильно активна енергія, і, як пише наш класик, видно, хоч голки збирай, і вона дуже впливає на людей з психічними відхиленнями, тому це дуже активний важкий день. І що нам користують, що нам говорить місяць говор-, робити в ці дні активні, що для нас буде сприятливим. Потрібно в ці дні щільно закривати фіранки, щоб не піддаватися впливу сновидству, щоб на вас місяць ніяким чином не світив. І для тіла у нас буде корисно займатися, витішати цю енергію активну і займатися йогою, молитвами та медитаціями. Таке буде корисне для нашого тіла. Можна сходити в с-, в сауну, в спа, в різні процедури, які є неактивними. Для здоров'я двадцять третє, двадцять четверте і двадцять п'яте травня добре споживати фрукти, молочні та білкові продукти, а двадцять шостого — двадцять сьомого травня зменшить споживання солі, збільшить споживання варених овочів, двадцять восьме — двадцять дев'яте травня відмовтеся від жирної їжі та м'яса і споживайте більше овочів. Таким чином треба споживати те, що ми самі готуємо, і буде добре це в колі родини або в колі друзів.
Для краси буде ефективною і довготривалою завивка волосся або випрямлення волосся. Манікюр і педикюр будуть міцними і неламкими. Приймайте ванни, сходіть на масаж і вдалі дні для фарбування волосся двадцять третє і двадцять четверте травня. А також дуже корисним буде масаж тіла, зроблений двадцять шостого і двадцять сьомого травня. Так. Для романтичних стосунків двадцять третє, двадцять четверте і двадцять п'яте травня вдалі дні для знайомств, вдалого сексу і зустрічі з друзями. Отак можна нам зустрічатися з друзями. Можна на весіллях, на вечірках зустрічатися з друзями. Також просто вдома можна щось святкувати і бути вдома, теж відпочивати, бачите, різні покоління людей. Також можна вийти до бару, до ресторану і там теж з друзями відпочивати. Можна сходити в театр чи в кіно двадцять шостого — двадцять сьомого травня. двадцять восьме — двадцять дев'яте травня вдалі романтичні дні, добре відвідати кафе, ресторан, провести час з друзями, потанцювати, поспівати, пограти в різні ігри чи відвідати розважальні заклади. Так. Тепер у нас для бізнесу, навчання і роботи. Так. двадцять третє, четверте, п'яте, двадцять восьме і двадцять дев'яте травня вдалі дні для проведення переговорів та обробки інформації. Далі дні для проведення переговорів, для обробки інформації. двадцять сьомого травня вдалося співпрацювати з органами контролю та урядовими організаціями. Так, та урядовими організаціями вдало буде співпраця. А також, а також закривати і отримувати якісь сертифікати про навчання і закінчувати якусь роботу. Хтось, хто співає, може закінчити пісню, отримати за спортивні досягнення якусь винагороду, і хтось отримати може диплом. Так. Для тих, хто займається домашнім господарством і надає побутові послуги, сприятливий день, не день, а ціла фаза буде сприятлива на заробітки, на будові, для ручної роботи, а також прорабам, які керують, для тих, хто готує. Для всіх тих, хто працює руками, фізично, сприятлива ця буде ціла третя фаза. Так. І для тих, хто працює на землі, гарний час для збирання трав, Поливу рослин, видалення бур'янів і підрізання кущів. От все, що пов'язано з рослинами, буде вдалими. І так, і тепер ми вибираємо для наших панянок одну підказочку, що хочуть янголи переказати, що ви пов'язані з усім Всесвітом, і через вас Всесвіт промовляє до інших людей. Ви можете вдало давати поради, і люди будуть дякувати вам за це. Це для наших панянок, а для наших козаків, яка є підказочка янголів? Козаки, ви народжені під щасливою зіркою. Тіштеся цим і даріть радість іншим. Ви найкращі зірочки-опікуни, які можуть допомагати іншим і опікуватися. І вас люблять, ідуть до вас по пораду. Такий у нас був феншуй прогноз. Дякую за зворотній зв'язок, за підписку і вподобайку. Всього вам найкращого!